Питання. Е, Я ще раз пояснюю, я призначив виконувати, тимчасово виконувати обов'язки Верлан Олену Олександрівну. Е, Наказ я вам це зачитаю як начальнику відділу кадрів, а ви знімайте. Да. Вам це зачитується наказ про призначення тимчасово виконуючого обов'язки головного лікаря, генерального директора комунального некомерційного підприємства Немирівська міська лікарня Немирівської міської ради Вінницької області Верлан Кульженко, Кульшенко Олену Олександрівну. <clears throat> Читаю, ну, керуючись законом, е, і ви це все прочитаєте, я вам копію дам. Призначити на посаду тимчасово виконуючого обов'язки головного лікаря, генерального директора комунального некомерційного підприємства Немирівська міська лікарня Немирівської міської ради Вінницької області Верлан Кульшенко Олену Олександрівну з двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. Встановити посадовий оклад тимчасово виконуючого обов'язки головного лікаря, генерального директора е, згідно штатного розпису.
У мене зараз запитання можна?
Е, Ви, ви вислухали, так?
Ну, просто коли я по ходу, в мене
Ви вислухали? Послухайте, ви вислухали, так? Вислухали. Значить, я, я призначив виконувати обов'язки, будь ласка, призначив виконувати обов'язки Верлан Кульшенко Олену Олександрівну. Зрозуміло.
Що мій підпис? Ви вважаєте їх незаконними?
Ну, ну ти ж, ну ти що?
Ну ти що?
Скасовуємо пакети всі чотирнадцять.
Да, скасовуємо.
Прекрасно. Дякую, колего, за скасування пакетів. Добре.
Він свій підпис не ставить під скасуванням папіру.
Ми... Да.
Ні, він сказав, скасовуємо. Дякую, пане. Питання міському голові. Я виконую свої функціональні обов'язки. Не виходив.
Що ви тут?
Шуруйте в міську раду свою Вінницьку і там займайтесь ерундою. Ну що ви перебиваєте людину?
Знаєте, це ваше висловлювання, що ви
Ну він говорить, значить ви вислухали.
Вона велася, ми дев'ять років це все настраювали, щоб вона велася.
зараз займаєтеся.
І тут, і тут на тобі, ні, ні откуда ні возьмись. Бо я абсолютно, ми не хочемо зі сторони.
Послухайте мене.
Ми будемо працювати так, як працювали.
Вона поїхала в Вінницю, їй все одно.
Ну куди, чого? Давайте, я згоден скласти повномочія, бо воно мені не треба.
Але орган управління закладом охорони здоров'я – це Немирівська міська рада в особі міського голови. І міський голова, відповідно до закону про місцеве самоврядування, відповідно до Кодексу законів про працю і закону України про організацію трудових відносин в умовах військового стану, може своїм розпорядженням призначати керівників закладів охорони здоров'я і інших комунальних установ і організацій. А невиконання розпоряджень міського голови тягне за собою е, наслідки як адміністративного, так і іншого характеру. А ви
Я